Прийшла люта зима в ліс. Всі їжаки давно міцно сплять, а один їжачок не спить.
Уф, уф, ой, ой, дуже холодно мені.
Виліз він із нори, зовсім його голки не гріють. Побачив їжачок зайця не в сірій шубці, що влітку бігав, а в теплій білій шубці.
Ой, настала вже зима, веселішої нема. Я зайчатко маленьке, у мене шубка чепурненька.
Ой, яка гарненька шубка, і біленька, і м'яка. Треба й собі придбати, тільки де ж її узяти?
Не сумуй, їжаче друже, мені жалко тебе дуже. Та у лісі в глибині дятел на старій сосні шубку він мені продав, ще й недорого узяв.
Їжачок помандрував, він стару сосну шукав.
Добрий день, дідусю, дятле, з першим снігом вас вітаю та здоров'я вам бажаю.
Їжачок, їжачок, ти до зими приготувався, чи ти білої зими зовсім не злякався?
Продайте мені, пане дятле, теплу білу шубку, як у зайця побігайця. Холодно мені у моєму колючому кожушку.
Білі шуби в мене тільки для зайців, помаранчеві для білок та лисиць, а для їжаків у мене нічого немає.
Ех.
Не плач, колючий друже, мені жалко тебе дуже. Візьми білий кожушок. Вдягнув їжачок білу шубку, подякував пану дятлу та пішов собі лісочком. Аж глядь, лисичка за пеньочком.
А, от мій обід. Зараз я тебе з'їм.
Не з'їси мене, хитрюща, бо я сильний і колючий. Ой-ой, отже голок вже немає, білу шубку поміняю. Пане дятле, добрий день, мене лисиця ледве не з'їла, наздогнати мене хотіла. Мою шубку повертай, білу шубку забирай, у своїй гулятиму, більше не мінятиму.
Пішов їжачок додому та знову дорогою стрів лисицю. Згорнувся він клубочком і каже.
Тебе, лисько, більше не боюся, у колючий клубочок скручуся.
Я тебе зачіпати не стану, краще зайчика дістану. Хоч зайчатко ще мале, та проте воно смачне.
Так звірята розійшлися. Їжачок покотився до своєї нори та й заснув там до весни, як усім їжачкам годиться. І тепер їжачку біла шубка тільки сниться. У цій казочці кінець, хто послухав, молодець.